Розглянемо з вами дії над дробами. Саме простий випадок, якщо у нас знаменники будуть однакові, наприклад, розглянемо операцію додавання. Нехай у нас одна п'ята плюс дві п'ятих, тоді це буде три п'ятих. Тепер, якщо у нас знаменники будуть різні, наприклад, одна друга плюс одна третя, в такому випадку ми повинні звести до спільного знаменника. В першому дробі додатковим множником є три, у другому додатковим множником є два. Тобто це у нас буде три шостих плюс дві шостих і, відповідно, буде п'ять шостих. Щоб помножити два дроби, треба перемножити чисельники і знаменники. Наприклад, дві п'ятих помножено на <clears throat> чотири сьомих. Це буде вісім тридцять п'ятих. Щоб розділити дріб, наприклад, дві третіх розділимо на п'ять других. Треба помножити на перевернутий. Тобто буде дві третіх помножити на дві п'ятих. І, відповідно, у нас буде чотири п'ятнадцятих. Удачі всім на ен ем те!